Доброго всім мирного, тихого вечора. Гарних новин, хорошого настрою, всього найкращого. О. У нас вечір, 28 грудня, ми пораємось. Так. Ось щас. Думаю, вже запишу відео, ну, бо там не буде як завтра. Моя рідня вся роз'їжджається в город, о, до мого діда й до баби. Ну і ходить, моя мама їде до свого матері й батька. О, всі їдуть туди, остаюся я тільки із своєю прабабусею, виходить, і з бабою моєї мами. О. Виходить, це мати моєї бабусі, маминої мами. Во, отак, якщо правильно об'яснив, наче то. О, вони в гості роз'їжджаються завтра. Середній сестрі день народження, 29-го вони будуть їхати. О. А я остаюся дома на хазяйстві. Та я б і наче й хочеться поїхати, ну не буде як. Ви пойміть, баба, прабаба моя сидить, сидить, майже не ходить вже. Щоб розтопити в плиті, наварити їсти, вона цього не зможе зробити, це точно я вам кажу, бо вона вже минулого року цього, ще позаминулого року ще могла. Ну, минулого року вона вже цього не могла. І цього року тим більше вона вже не зможе. О, а я останусь все одно, мені ніхто крім мене не останеться, бо козу треба комусь доїти, а козу ніхто не зможе здоїти. О, то мені по-любому вдома треба оставатися. Я не обіжаюсь нічого, господи. Мені лучше дома, я вам чесно кажу. Я якось так більш привик. Дома лучше бути, чим кудись. О. То це таке діло воно, бачите як. О. Завтра остаюся, буду сам поратися, завтра планую, може, трохи побачу. Що я завтра хотів взагалі робити? Я вже й забувся, що я хотів. Неділя, такого нічого. Завтра на кухні в основному буду щось робити. Ну, побачу, може. А, завтра вичистити коло кіз вже треба. Бо давно не вичищав. Ну, це зранку таке буде, така робота. Вичистю. В понеділок молоко мені везти. О, завтра бринзу варити буду. Як зварю, то може фото зроблю та вам тоді скину у Ютубі, покажу фото, що я зробив.
За бринзу. О. Бринзу я так по обичному рецепту завжди так в мене і баби, і всі так варили. І з коров'ячого, і з козиного молока. Виходить на 3 літри молока, чарка 100 грамова гранчаста. Уксусу. Ну це коли молоко закипить уже. А так як молоко нагрілося, столова ложка солі. Екстра, ото така. Чи як, да, екстра вона ще називається вона, бо я її точно не помню. О, щас зачекайте. Та за каструлькою ходив Мазушкиною, бо вона не доїла була, та я висипав на двір, щоб курі після неї перебрали трохи. Та там курі щось доїли, перебрали. О, то це ложка столова цієї солі екстра. О. А мов вже як закипить, помішати, щоб солоненьке було, закипить. О, і оце уксусу. І тоді мішать, воно починає відходити. А тоді цей сирок одібрати у марлійку зверху я тоді кришку чи доску якусь ложу зверху кирпичами, або бутель ставлю з водою чи з сироваткою отою. О. І ото так виходить. І тоді, ну, основно скільки? 2, буває, 3 години по-разному. Одне, що оце ловить треба, щоб як її варить бринзу, щоб молоко не пригоріло. Бо як прогавиш, то считай, все пропало. Уже буде горілим віддавати, ще й гарно. О, вже провірено на мені точно, бо я вже так був попався раз, що прогавив молоко, не догледів трохи за ним. Ну нічого, з'їли, не повмирали, нормально. Завтра попробую на 6 літрів. О, зробити. Я все одно 6 літрів по різних каструлях. В одну 3 літри і в другу 3 літри. Оце ось моя живина, що я козулям даю. О, оце така у мене живина. Це ось сірка у нас у маленьких таких продається. 35 гривень в аптеці, оце таке. Ну, а це я показував вам уже премікс, оце його, оце отакий. О, бурьонка. Оце його даю. Ну, я його не кидаю, бо я дерть оце туди кинув і сірку, і оцей премікс у дерть перемішав, і я дерть присипляю зверху. Отак зверху присиплю і хорошо. Все, вона в мене тут.
Ось, бачите, вона така прям біла-біла дерть, бо це ж воно тут добавлено. Сірка, то вона ота трошки така коричнювата прям, ну, жовтувата. Таким жовтим цвітом. А ця то це біла. І ще й крейда в мене кормова, то я ще й крейди кину туди. Це завтра в Смілу поїдуть, та заказав їм, щоб пішли в ветаптеку та глянули оліговіт, оцей вітамін проколоть їм. Щоб мінерали оці всі ці накопичувались у них, щоб відновлювалося. О. На, що таке? Повернись. Поверни. От ти ж така. Ох і ж паразити, сіно розкидають, не слухаються. Ну нічого. Зараз підстелю трошки їм. О, та оце оліговіт треба купити та проколоть хоча б. Ну, желательно місяць. Це 4 укола. Кожний тиждень треба проколоть. Ну, як не буде місяць, то хоча б по тижнів два проколоть. Ну, побачу, як він по грошах, бо він дорогий. Чесно сказати, він дорогий. Стій. Стій! Мелка! Мелуська! Мелуська. Мелуська моя. Ох, і моя Мелуська. То він, чесно, дорогий трошки. О, то він. Так, камеру переставляю, бо буду козу ж доїть. То він дорогуватий, побачу, як він обійдеться мені в грошах, що воно там означатиме. То тоді, може, щось і куплю. Побачу, як воно покаже. О, і кайод. Оце з таблетками з кайодом я з ума сходжу. Не можу ніде я їх надибати. О, ну, вже начебто оприділився, то вже інтернетом скористаюся, закажу через інтернет. О, в інтернеті дивився, отож 250 таблеток оті самі. Начебто так, ото 66, ну, коротше, до 70 гривень там доставка буде. Ну, доставка дорогувата, може й бути 100 з чимось гривень точно буде, або й до 200, може, гривень буде даже. О. То якось так. То це ще мені кайоду їм і оліговіту проколоть, а так наче більш нічого вже. О, і кайод не можу знайти. Ну, як не знайду ніде і навіть не закажу, то пропою місяць, буду воду, і навіть ось як вона їсть, і воду додавати йод, от по крапельки там потрошку, щоб мався той йод там. О, і давати. У мене і кальцій оцей його премікс бурьонка. В ньому вміст йоду теж мається. О.
То я даю, то так воно цього. Нормально. Ну, у мене кози, не знаю, як для мене, ну, доглянуті мені. Нормально так кажеться, що в мене кози нормально доглянуті. Живуть вони в нормальному приміщенні. По-перше, на землі не лежать. Як є люди, наоборот, не на досках, не з досок пола, а просто обична земля. Є так людей. А от так вони вважають, що лучше. Все нормально, кормушка, їсти є. Правда, оце моя мадам, оце рогата. Мазушка, що там? Кушай, моє сонечко, кушай. Мадам рогата вже всі доски, ті, що я поробив їм, щоб вони не розкидали сіно, повибивала. Ну, оце, може, вже праздники пройдуть якось, та ось після, може, Нового року стану, поки на канікулах вдома, та позабиваю ті доски назад. А з весни планую, оце геть хочу підірвати увесь пол, де вони стоять, отут він іде. Ну, тут метрів 2,5 точно йде. Тут на дві корови розчитано було. О, два жолоба на дві корови, вони в мене дві на одному жолобі стоять. Оці стовби, що два, то це я сам повкопував був уже. Ну, а це планую так зробити, якщо буде, що воно. Тут пол поміняти, оце де загорода, там де сіно, ті стовби повикопувати, нові повипилювати, повложувати. Доски наче маються в мене. Та з досок зробити нові загородки та проложити. І тут то де загорода, де в мене соломка, там його теж загороду прям зробити, щоб вдруг що можна було кудись когось сюди поселити. Ну, то якось воно так, ото що планую, чи буде, що воно, чи не буде, а хто його знає. Щас хай молоко пусте, бо вона не бува не пускає. Рано пускає молоко, гарно дає. Сьогодні я рано здоїв 950 грам, майже літра була. О, а це ввечері може бути менше. Грам, може, 700-600 буде. Та вона вже скоро, недовго, то й в запуск піде, я вже із понеділка буду раз тільки доїть, переводить. Буду тільки раз доїть.
О, тиждень подою рано, а потім ще тиждень, поки буду вдома, подою по різному часу. То ранком, на слідуючий день в обід, на слідуючий день ввечері, потім на слідуючий день в обід. Ну так буду міняти. О, їй змінювати трошки оцю всю статистику доїння. О, сьогодні пішли ми з ними пастися, телефон не брав, бо був сівший. Хотів там записати відео, та не взяв, дома покинув заряджатися. Подумав, може, світло виключать. О, та думаю, щоб зарядили. Ну, наче не виключають не цього. А фонариком я світю, бо просто лампочка в мене коло дверей там в кутку знаходиться. О, і сюди якось не дуже попадає воно. Оце світло. Та я так фонариком присвічую, щоб краще на камеру було видно. А так як дою, то я так дою. Без цього. Ну, це грам може 600 до 700 є. Ну, ввечері завжди набагато менше. О. Та пішли пастися з ними, вони напаслися, наїлися, довольні. От та трохи з сусідкою своєю, з бабою Машою поговорила, це що я завжди туди ходю, тільки вже не в тому місці, де завжди, наче пас. Трошки туди далі нагору пішов. Там виходить сіно, вони косять. Там, де ото вони викосили були, то я в них там те сіно забрав був козам. О, та оце може завтра буду бринзу варити, та молоко там в мене свіжіше, це що ось вечірнє, та сьогоднішнє раніше. З півторачка, може більше, та бабі Маші однесу. Дам молочко. Пані Мелка, ножку прийми. Отак. Ото якось. О, це киця проситься, шкирабає по дверях, проситься в повітку. Кицюня, кицюня, заходь. Кс-кс-кс. Заходь, заходь, моя рибочка. Моя зірочка. Мелка, ти вже понямала? Ти вже скушала? Їдять. Ще щось доїдає, не все з'їла. Сінце це я їм кину сьогодні, це що з тюків. О, зараз піду ще трошки небагацько візьму, доложу. Хай перебирають, вони тут ще переберуть. Ось о моя красапета маленька. Що вона тут робить? Вона кушає, вона ось живину шукає, да? Мазушка, Мазушка живину шукає. О, ось моя мадам, животик в неї вже. Куди ти сунеш мордяшку туди, га? Підстелять не буду, і так сухенько, завтра все одно рано будемо вичищати. Щас зайду, піду. Оно моя кицюня вже грається. А, кицюня. Піду ще трошки сінця візьму, щоб не малувато їм було. Ось сюди ось. Оцей. Зараз вам покажу макух. Це моя січкарня ось. Та я вже показував, наче в якомусь відео, чи не показував.
Он того моя макуха така і ото така менша. Оце я їм даю. А то трошки овесу, оце ж овесу менше. О, та оце овес у мене. Там мішаю їм даю. А це сіно, воно трохи поганувато видно. Щас я на цю вискочу отак. О. Оце що в мене ще там дальшенько до стіни осталось. Ну там далі пирій більше йде. О, а це листя трохи тут з ряднин дві-три може. А це віники ось мої висять. Оце ще тут один одіночка. Та й там воно під сіном валяються ще. І тут ось ще висять трохи. Ох, павутиня ось, яке треба зняти його буде. Хай воно складеться. Там в мене ще там, де солома, теж я показувала фото, як по солому ходив в якомусь відео. О, то там в мене теж є і квасолиня, та і шовковиця там, дика шовку. Ох, зараза. Ой-ой-ой. Ой, больно вколовся сильно. Ой, зараза. Ох, і больно, зараза. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ох, і ж больно вколовся. Кицюня, ти сюди прибігла? Ну, будеш тут, як схочеш. То вже твоє діло, куди тобі йти. Не будеш сидіти. Таку доску це забив їм, і оце на цю доску ложу, і вони собі там і та, і та собі їсть. Ну, начебто все. Вже ми з ними розібралися. Мазушка. Ти мазушка? Ти маленька мелка. Сінце добре? Добре сінце. А ну кажи, добре сінце, точно? Де моя кицюня ділась? Щас підемо кицюню знайдемо. Мурка, Мурка! Кс-кс-кс-кс. Моя сладка дівчинка. А ну стоять. Ти куди тікаєш від мене? Ти від мене куди тікаєш? Вернюся така моя, га? Злазь. Біжи на соломку, біжи. Ота. А, кс-кс-кс. Оце красавиця моя така. Мелочка, що таке? Кушай. Добренько, друзі, дякую всім за перегляд. Всім гарного настрою, хороших новин, тихої, спокійної ночі. Всім всього найкращого. Що таке? О, ну присідай, пісять хочеш, присідай. Китюнька, що таке? Всім всього найкращого. До побачення, друзі.